Скажіть, будь ласка, як відбуваються вибори на даний момент в Полтаві і Полтавській області? Яка явка? Чи активні виборці?
Можемо відзначити, що змін в порівнянні з ранком майже не було. В обід люди йшли, ну, скажімо так, менш активно було, менше людей, але от під вечір вже молоді люди, такі більш молодого віку, йдуть голосувати, йдуть з маленькими дітьми, йдуть ну, такими компаніями, сім'ями. Ну, але все-таки дуже, дуже висока явка, я думаю, що буде у нас в місті на цих виборах.
А скажіть, будь ласка, чи відбуваються якісь ексцеси під час голосування на деяких дільницях?
Ну, мені невідомо ні про які ексцеси, все спокійно. На всіх дільницях, що ми відвідали, абсолютно все спокійно. Люди дуже доброзичливі, настрій гарний. На деяких з дільниць грає музика, відчинені вікна, грають виставлені колонки, грає патріотична українська музика, всіх зустрічають з посмішками, все спокійно.
А скажіть, будь ласка, чи можна порівнювати якось з минулими виборами, наприклад, 2012 року в Полтаві і Полтавській області з місцевими виборами 2010 року? Що змінилося насправді на сьогодні?
Ви знаєте, мені здається, що порівнювати не можна, тому що зараз люди абсолютно свідомо йдуть. Навіть є такі люди, які говорили сьогодні, ми з ними спілкувалися, що ні разу ще не голосували, не по віку, скажімо так, а по своїх політичних баченнях, по своїй громадській позиції. За 20 років незалежності ні разу не були на виборах, але сьогодні вони прийшли проголосувати. Є в нас студентське місто, 30 тисяч студентів. Сьогодні всі студенти приїхали по обіді до міста, величезний наплив, голосують, ідуть. І мені здається, що порівнювати їх не можна, тому що це, ну, скажімо, та ситуація, яка сьогодні сталася в нашій країні, вона спонукає дійсно до свідомого, більш свідомого вибору і до більш свідомих дій. І дуже багато, і не знаю, подивимося по результатам, але як на мене, то явка набагато вища, і явка саме серед молоді набагато вища, ніж кожного року, ну, ніж зазвичай, не кожного року, кожних виборів.
А чи є за вашою інформацією якісь загрози під час підрахунку голосів? Зазвичай фальсифікації робляться пізно ввечері, перед або після вже закриття дільниць. Чи є якась інформація?
Ну, поки що такої інформації в нас немає.